Література двадцятого століття. Ольга Кобилянська, «Valse melancolique». Жанр – новела. Літературний рід – епос. Тема – зображення життя жінок-інтелектуалок, які прагнуть краси в житті. Ідея – мистецтво є віддзеркаленням внутрішнього світу людини, її свободою. Проблематика – жіноча рівноправність, свобода вибору, мистецтво і буденність, музика і реальність, пошуки щастя. Головні герої. Софія Дорошенко – творчо обдарована особистість, лірична й емоційна. Такі деталі, як подерті рукавички або затикання найменших щілин у вікні, розкривають у ній нервову, вразливу, чутли, чутливу до світу, замкнену особистість. Мистецтво стає засобом саморозкриття, віддушиною для духовних сил героїні, яка зазнала приниження у житті через нещасливе кохання. Марта – втілення любові, стримана, терпляча, жіноча, ладна обійняти весь світ, вчилася музики, язиків і різних робіт ручних, готувалася стати вчителькою. За словами Ганни, вроджена жінка і матір. Ганна емоційна, нестримна, вибухова, непостійна. Однак натуру мала чисту, без фальшу, її гарячковість швидко змінювалася добротою та чуйністю. Вона талановита і живе своїм ремеслом. В особистому житті не терпить приписів, їй байдуже, що скаже світ про її особисте життя. Мріє розвиватися. Мати й дядько Софії гуцули, господиня помешкання, її син меланхолійний вальс. Сюжет. Експозиція. Оповідь Марти про музику, враження від неї, життя з Ганнусею. Зав'язка. Рішення подруг взяти третього компаньйона для спільного проживання. Поява Софії Дорошенко. Розвиток дії. Розмови подруг, їх уподобання, навчання, проблеми, смерть матері Софії. Кульмінація. Серцевий напад Софії, її загасання. Розв'язка твору. Похорон Софії, від'їзд Ганни до Італії, повернення Марти на заміжжя. Провідною темою новели музика, мистецтво та їх вплив на людину, а також доля талановитого митця. У творі представлено три артистичні натури – Ганни, Марти та Софії. Вони різні за характером, але їх об'єднує любов до краси, прагнення до гармонії фізичної та духовної досконалості. Художній аналіз їхніх думок та почуттів становить основний зміст твору. Героїні твору сильні, вольові, самодостатні, горді та незалежні жінки, що прагнуть утвердитися в чоловічому світі. Вони не бояться лишитися незаміжніми, адже шукають щастя насамперед у собі. Мистецтво задовольняє їх запити.